Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа два два за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черненко, Шкодько дві тисячі двадцять другого року випуску. Виконувати дане завдання будемо в Python. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно для ведення тексту проєкту. Для цього виконуємо файл, New File. В зміні А будемо зберігати масу цукерок. Дане число ми будемо вводити з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. У одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, а саме введіть масу цукерок. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. І для того, щоб рядковий тип перетворити в дійсний, скористаємося функцією float. Візьмемо ось це все в дужки і перед дужками напишемо float. Наступні рядки будуть схожі, через те, щоб було швидше, давайте скопіюємо. В зміні X будемо зберігати ціну одного кілограма цукерок. В зміні B будемо зберігати кількість пляшок лимонаду. І зміні Y будемо зберігати ціну однієї пляшки лимонаду. Тепер нам потрібно підрахувати, скільки Марічка витратить на святкування дня свого дня народження. Для цього, зрозуміло, потрібно масу цукерок помножити на ціну одного кілограму цукерок, а кількість пляшок лимонаду помножити на ціну однієї пляшки лимонаду. Так, тут помилка. І це все потім додати. Результат будемо зберігати в зміні C, тобто вартість всієї покупки. Зверніть увагу, що це пишемо англійське, а не українське, не перепутайте. Так само ось тут. Вони на англійській та українській мові так само виглядають.
Усе рядок можна було порожній не залишати, ну, але для зручності я його зробив, щоб відокремити різні блоки програми. Ну і залишилось вивести результат. Для цього скористаємося функцією print. Спочатку запишемо деякий текст в одинарних або подвійних лапках, а саме вартість покупки, щоб було зрозуміло, що ми виводимо. Після тексту лапок пишемо кому, і нам потрібно вивести змінну C. Тут буде зберігатися вартість покупки в гривнях і копійках. Ну і зрозуміло, якщо в нас ще будуть копійки, то в нас має бути тільки два знаки після коми. Тобто, якщо більше, потрібно округлити. Для цього скористаємося функцією round. Округлюємо змінну C, пишемо кому і два. Це означає, що округлили до двох знаків після коми. Знову кому і допишемо гривни, гривнів, тобто. Тепер давайте збережемо. Для цього виконуємо файл save або save as. Перший раз немає різниці. Збережемо власній папці з іменем вправа два крапка два. Та виконуємо run, run module. Ось тут виконаний перший рядок програми. Введіть масу цукерок. Підказка відображається. Маса у нас буде півтора. І зверніть увагу, що коли ви вводите дійсне число, то пишете не кому, а крапку. Якщо буде кома, то виб'є помилку. Натискаємо Enter для підтвердження, перейшли до наступного рядка. Ціна у нас буде двісті п'ятдесят, чотири пляшки лимонаду. Ціна пляшки двадцять п'ять. Натискаємо Enter, підрахували вартість і вивели. Результат чотириста сімдесят п'ять гривень і нуль копійок. Ну і на цьому все. Ви тільки перевірте ще дану програму за різними початковими даними, тобто інша маса цукерок, інша ціна цукерок, ну і кількість пляшок лимонада. Аналогічно виконуєте run run module і вводите. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!